Катастрофа планетарного масштабу рік тому російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС на Херсонщині. Масштаби трагедії колосальні. Під воду пішла сотня населених пунктів. А сусідні області Кривий Ріг та Нікопащина, які брали воду з водосховища, залишилися без централізованого водопостачання. Яка ціна руйнування Каховської ГЕС про наслідки та спогади і сподівання людей? Дивіться у наступному сюжеті. Каховське водосховище одне з великих водосховищ у Каскаді. На річці Дніпро наповнювали його впродовж трьох років з 1955 по 1958 роки. Утім, російська армія зруйнувала його впродовж кількох днів, підірвавши дамбу Каховської ГЕС в ніч на 6 червня 2023 року. Це вже історичні кадри. Через зруйновану дамбу стрімко падає вода приблизно по 15 сантиметрів за годину. Якщо жителі Дніпропетровщини стали свідками обміління каховського водосховища, то Херсонщина потерпала від затоплення. Будинки подохи опинилися у водяному полоні. Під звуки ворожа артилерія розпочалась екстрена евакуація людей і тварин. Цього алтіхолодно російські війська зараз обстрілюють райони, де триває евакуація. Очевидно, що це саме Росія зацікавлена в катастрофі. Російська армія спричинила катастрофу в екосистемі та гуманітарну у частині населених пунктів Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Хто цього не зробив, прошу вас це зробити. Лише у Нікопольському районі 200 тисяч жителів залишилися без води, технічну і питну людям почали привозити чини з усієї України, доправляли бочками, цистернами, автошляхами і залізницею. У місцях видачі води шикувалися черги. Я підзапаслися. Ну наскільки? Ну може, дня на чотири хватить. А в нас маленький рібеночок 10 місяців і покупати, і все ж, і кушать, готовить. То пітьєвой, звісно... Мала і кількість води, яка була привезена, вона обчислюється ну, реально мільйонами кубометрів. А пункти видачі, черги, все було. У червні 23-го розпочалося будівництво магістрального водогону. Водночас громади вирішили бурити свердловини, а у селах розчищали старі колодязі. Тут колодязь був вже сто дня назад. Це ферму поїли обезпечені водою. Повністю і тут немає очереді, і немає що їм Привезуть чи не привезуть. У Нас вона завжди є. Питну воду привозять до Нікопольщини. Й досі Раніше В нас було 5 кубів. Нам привозили, а в останній час стали привозити 2,5 куба. І раніше людей ну як більше хватало. Але потреба у людей не зменшується, розповідає Ольга. Є і черги. Дуже велика черга, і цей. Ну сьогодні, от сьогодні, що людям всім хватило, навіть ще ось ось тільки ось закінчилася. Так була пів 11, то Вже води немає. Ну, люди, знаєте, в паніці Нікопольці Каховське водосховище називали морем. Тепер воно перетворилося на степ. От ми бачимо з вами великий луг. Це те, як виглядало Каховське водосховище до того, як воно стало Каховським водосховищем безпосередньо. Наразі. А... Воно приблизно повернулося в ту картину і в ті русла, які і були до затоплення. Такі зелені пейзажі не надихають очільника Нікопольського району. Якщо проблему із водопостачанням вирішать, коли завершить спорудження магістрального водогону, то питання зрошення полів досі стоїть гостро для аграріїв. Тому без Каховського моря району буде сутужно і надалі. Як використовувати цю так. територію залежить те, як Україна бачить себе в майбутньому, якщо ми хочемо залишатися або далі рухатися в бік індустріальної країни, в бік розвиненого сільського господарства, то а, ми повинні знову ж отримати в джерело наповнення, звідки наші аграрії зможуть брати воду для зрошення. Наразі такого зрошення немає. Без Каховського водосховища зберігається й техногенна небезпека. Наша Запорізька атомна електростанція залишилася без охолодження нормального. Це добре, що вона знаходилась і знаходиться в холодному простої. Бо всі ці ігри росіян навколо а, мирного атому вони провокують на те, щоб атом став немирним. І такий ризик є. І а, дуже добре було б, якби і МАГАТЕ, і міжнародна спільнота звертали більше уваги на цю ситуацію. Ще торік урядовці говорили про можливе повернення водосховища і презентували приблизні плани. Цьогоріч про це ані слова. На мою думку, якщо країна хоче бути сучасною модернізованою країною, вона повинна повернутися до формату водосховища. Можливо, не в такому вигляді, можливо, не в такому об'ємі, але воно потрібно. Якщо ми перетворимося в якусь туристичну країну, де будуть там, якісь тільки туристичні принади, то так великий луг, він мабуть буде доречним, але багато людей тоді втратить роботу і втратить джерело до існування з Дніпропетровської області. Олена Медалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал, інтермарафон Єдині новини.